Курахова, гарта попала в магазин, де знаходились люди. Евакуаційною групою було видвинуто на місце. Одну жінку присипало, вона оказалась під плитами, була надана допомога, її розгрибали. Також жінку поранено в ногу артеріальну, порвала її вени. Нам наложено було жгут і доставлено вона. В больницю також була жінка доставлена в больницю контузія. І жінку, яку доставили з-під завалю, теж було доставлено з контузією в больницю. Обстріл був приблизно так о 10 й годині наслідки дара в криші. Вибух був дуже потужний, ви всередині знаходилися? Потужний, але будова міцна витримала десь половину потужності вибуху. І так поступово почала осипатися, руйнуватися. Зараз перебуваємо на місці обстрілу Курахове, потрапляння в об'єкти інфраструктури в магазин, в якому знаходились покупці. Позаду мене ось плити обвалені там поліцейські рятували людей, яких привалило завалами. За попередньою інформацією четверо постраждалих їм надана допомога, і зараз вони перебувають в лікарні. Зараз поліцейські проводять огляд території міста щодо можливих ще пошкоджень та з'ясовують обставини. Може, ще комусь потрібна допомога.